Друзі, всім привіт! Давайте поговоримо трішки про в'єтнамських свинок. Зараз у них в вольєрі. Що хочу про них сказати? Можу вам навести мінімум навіть 10 плюсів в'єтнамських свиней. Кому цікаво, можу розказати. Якщо цікаво, значить залишаємося на каналі, не переключаємося і слухаємо. В'єтнамська свиня. В'єтнамська свиня — це є з роду взагалі диких свиней, які виведені в В'єтнамі, які живуть взагалі у В'єтнамі. Дивіться, що вони витворяють. Плюси свиней. Дуже хороший імунітет. Це раз. Вони не хворіють, фактично дуже, дуже мають сильний імунітет. Це раз. Друге. Свинки дуже плодовиті. Така невеличка свиня може мати і 10, і 12 малих поросят. Це два. Плодовитість два. Третє. Невибагливі в їді. Їдять все. Все, все їдять, все, що дасте, те їдять. Любий підножний, то кажуть, корм, любі відходи, все, все їдять. Зараз вони гін, бачите, ну, робота він капець. Так, четверте. Четверте, стійкі до морозів. Стійкі до морозів, вони не мерзнуть, вони можуть утримуватись взагалі самі прості способи утримання. Для них більше нічого такого не потрібно, вони, кажуть, морозами не переймаються. П'яте, дуже хороші мами. Вони взагалі роблять гніздо, вони настільки дуже мала вероятність того, що малі поросята гинуть в них. Вони доглядають гарно за малими, вони невеличкі, як то кажуть, самі по габаритах своїх. Хороші мами. П'яте, вже шосте, навіть збився з рахунку. Сьоме. Сьоме, те, що ці свині, вони дуже спокійні, не риють, досить вони так себе, як то кажуть, спокійно ведуть. Восьме, вони дуже, дуже чистоплотні. Вони чистоплотні, у них отам є туалет в куті, які, як то кажуть, ходять в туалет в одному місці. Вони там, де вони сплять, там це вони не гадять взагалі. Вони дуже чистоплотні свині. Дев'яте, вони скороспілки. Там буквально, дивіться, цьому кнурику 3 місяці. Цьому сікачу юному. <laughs> 3 місяці він вже їздить на них, як індієць на коні, бачите. 3 місяці, вони взагалі, вони дуже, дуже, дуже швидко вони починають паруватися. І десяте, те, що ви навіть не помічаєте, коли ці свинки підростають, вони, кажуть, невибагливі в утриманні.
Взагалі. Кажу, ви буквально їх нічим таким їх аж за ними уходу не треба. Мінімальний ухід, це 10. Так що я рекомендую по в'єтнамських свинях. Всі, що говорять, там ті починали з в'єтнамців, переходив на білі, або на мангали, або ще на якусь ерунду. Воно так, але взяти ці вольєри, ті болота, які між мангалами відбуваються, як вони підривають, як вони все ламають, трощать вольєри свої, ламають підлоги. Це з тим не порівняється, я говорю. Ясно, це вже не чисті в'єтнамці, вони вже схрещені, ці взагалі кнурик там вже по крові, там вже у нього хто не хоче. Ці льошки, бачите, вони вже морди довші такі також, вони вже не мають. В'єтнамці у них взагалі мордочки такі більш забиті всередину, вони більш такі жирні, пузо тягнуть. Ну, ці, ну, воно, в принципі, краще, коли такі, тому що більше як вихід м'яса є в них, менше сала. Ось таке. Такі наші поросятка. Така наша сімейка. Це наш сікач серйозний. Серйозний сікач. Спрайт. Спрайт лупить не по-дєцьки десь. Що він витворяє. Перепрошую за його некоректність, але нічого з цим зробити не можу. Бачите, йому байдуже, що його знімають. Він камера, не камера, йому все рівно, він робить свою роботу. А що з нього буде, якщо він буде мати рік? Він просто їх замордує, цих свиней. І таке, люди, свині. Тепер їх погодував. Свинки покормив. Пепсі щось підхрюкує дуже сильно. Пепсі, бачите, має таку характерну пляму на боці і на чолі. Це є Пепсі, а це Кока-Кола. А це, хто там назвав його? Спрайт. Така сімейка. Все, друзі, залишайтесь на каналі, стежте за каналом, підписуйтеся. Якщо переглядаєте відео, не пожалійте поставити лайк, тому що, бачите, як не просять лайк. Поставте їм лайк, вам це нічого не коштує, а їм це буде приємно. Що їх дивляться, їм це буде приємно. Так що не пожалійте лайку, переглядайте, заводьте цих свиней, непогані свинки такі. Всім дякую за перегляди. Далі буде цікавіше. Заходьте на канал, дивіться. Всім дякую, всім до побачення.